Що вийшло б, якби у Warframe та Darksiders народилась дитина? Знайомтесь, це нове захоплююче MMORPG від авторів таких тайтлів, як Darksiders Genesis та Battle Chasers, студія Airship Syndicate, у колаборації з творцями культового лутер-шутера Warframe Digital Extremes. Привіт, каченята! З вами пан Качур CyDuck, і сьогодні ми розглянемо цей чудовий витвір, що є унікальним та свіжим поглядом на сучасне MMORPG, захоплююча пригода під назвою Wayfinder. Поїхали! Якщо ви вперше на цьому каналі, то знаєте, що загалом я роблю огляди на Warframe, однак Wayfinder зацікавив мене саме тим, що він приймає багато концептів та систем саме з Warframe, де Digital Extremes є як паблішерами цієї новинки, так і головними радниками у розробці. Гра також успадковує систему Free and Fair, тобто безкоштовного і чесного ігроладу для всіх. Це означає, що всі персонажі, зброя та інші елементи, що впливають на силу і ефективність ваших персонажів, все це доступно для кожного абсолютно безкоштовно. Спеціально для своєї аудиторії я самостійно перекладатиму більшість термінів українською. Під час виходу гри у ранній доступ української локалізації, на жаль, не буде, однак Wayfinder також не матиме російськомовної локалізації і не буде доступна у країнах, що знаходяться під міжнародними санкціями. Тож я пропоную вам свій адаптивний переклад, що скоріше за все буде відрізнятися від офіційної локалізації українською, якщо розробники таки колись візьмуться за неї. Перекладені мною терміни не завжди будуть буквальними, однак, на мій розсуд, гарно вписуватимуться в оригінальний концепт. Якщо ви вже є досвідченим гравцем Warframe або ж називаєте себе Тено з великої літери, то немала доля представлених у грі концептів та систем може здатися вам неабияк знайомими. Тож історія ваших Warframe'ів, ой, тобто Wayfinderів, шляхошукачів, далі, мабуть, буду називати їх мандрівниками. Тож історія наших мандрівників має місце у мальовничій країні під назвою Евенія, світ, що претерпів шкоди після катастрофи від вивільнення темної містичної сили під назвою Морок. Про цей момент також є окрема 4-хвилинна анімація, в якій присутні двоє мандрівниць на ім'я Ніс та Вен. Вен або Венемес вийде як мандрівниця першого засновницького сезону гри. Детальніше про сезони далі у відео. У цій пригодницькій історії вам відкривається можливість грати за одного з, на даний момент, 6 мандрівників, котрі є відлунням павших воїнів, що загубилися у порожнечі, тобто загубилися у мороку.
Тож ви починаєте гру з одного з трьох стартових мандрівників, але маєте можливість відкрити всіх інших шляхом збирання відповідних компонентів для призиву, такого собі відлуння оригінального героя Евенії, що позбавлений пам'яті про своє минуле. У якості відроджених з мороку мандрівників ви досліджуєте землі верховин, відкритий світ з публічними подіями, квестами, босами та таємничими місцинами, що вам знадобиться знайти та розгадати їх секрети. В командах по троє, комбінуючи унікальні здібності різних мандрівників, ви можете грати з друзями, проходити підземелля, також відомі як данжі, та стратегічно знищувати босів та орди ворогів. Кожен мандрівник має три унікальні активні здібності, дві пасивні, а також одну особливу, ультимативну. Цей набір навичок можна посилювати та модифікувати з допомогою відлунь, що випадають з ворогів та босів. Сама система дуже схожа на систему модифікування у Warframe. Комірки модів мають свою полярність, а мандрівники та зброя мають свою місткість для цих самих модифікацій. Кожен мандрівник має свою унікальну зброю, однак якщо ви граєте за, скажімо, Вінгрейва, зброя котрого це меч та щит, ви можете змінювати зброю на будь-яку іншу, яку отримали або ж побудували. Кожна зброя, як унікальна, так і будь-яка інша, має свою активну здібність, що додається до набору вашого мандрівника і доступна у будь-який момент. Один з розробників гри порівняв це з екзотичною зброєю у Destiny. Однак у випадку з Wayfinder кожна зброя у грі має свою унікальну здібність. Усі персонажі можуть бути кастомізованими під ваш смак з допомогою скінів, аксесуарів та наборів кольорів, що також дуже схоже на систему кастомізації у Warframe, що дає простір для самовираження кожного гравця. Вітаємо вас у Небоспаді, центральне місто у височинах, де ви зустрінете багато інших персонажів всесвіту Wayfinder, зможете взяти у них пригоду або ж скористатися їх послугами. Тут також можете побудувати зброю або ж прикликати собі до колекції нового мандрівника. Гра матиме свою оригінальну систему Battle Pass, котра називатиметься Вежею Мороку або ж Вежею Нагород, що не є лінійним прогресом у сезоні. Гравець має змогу самостійно обрати, якою гілкою йти. Більше про цю систему у наступному відео. Однак найкраще з цього те, що якщо ви обрали платну версію цієї вежі, то вона лишається для вас назавжди, незалежно від того, коли закінчується сезон. Ви зможете продовжувати здобувати нагороди з неї навіть через роки після її купівлі. Сезон триватиме 3 місяці, кожен з яких присвячений новому мандрівнику та його тематиці. Однак розробники не мають наміру просто викидати контент раз на 3 місяці і закриватись у своєму офісі до наступного сезону. Ні. Впродовж сезону будуть виходити нові події, а сюжет конкретного сезону буде наростати кожного тижня.
Що, до речі, також схоже на те, як будуються сезони в Destiny. Брама Мороку – це особливий портал, що служить точкою відправки у так звані загублені зони, що є послідовно згенерованими данжами, де кожна наступна експедиція в одну й ту саму зону ніколи не буде схожа на попередню. Лише ви, як мандрівник, можете керувати кінжалом Мороку і відкривати портал через браму. Окрім класичних загублених зон, ви також можете додавати так звані мутатори, що диктують погоду у наступній загубленій зоні. Різні мутатори дають як унікальне випробовування, так і конкретні нагороди за такі експедиції. Любі тено, тобто мандрівники. Любі мандрівники, ранній доступ до гри починається 15 серпня о 20:00 за Києвом. Сам ранній доступ триватиме 2 сезони, тобто 6 місяців, перш ніж офіційно вийти в ігровий простір як free-to-play. Для отримання раннього доступу треба буде купити один з пакунків засновників, ціна котрого починається від 300 українських гривень. Ранній доступ буде доступний через Steam та PlayStation, після чого вийде як free-to-play також у Epic Games, а згодом і на інших популярних платформах. У Wayfinder можна буде також пограти через сервіс хмарного геймінгу GeForce Now з першого дня виходу раннього доступу. Чекатиму на вас у просторах Евенії 15 серпня. Звичайно ж, очікуйте на гайди з Wayfinder та інший контент. Також будемо розігрувати стартовий пакет засновника за кілька днів до виходу гри. Дякую всім за увагу, підписуйтесь, очікуйте на детальний розбір раннього доступу та контенту першого засновницького сезону Wayfinder у наступному відео.
Bye-bye!